Паритети по артилерії, по дронам чи перевагу у якоїсь сторін? Яка ситуація тут?
Найголовніший пріоритет – те, що орки набагато більше знищуються, їхні втрати набагато в рази, ну, якщо не в десятки разів більше. Це найголовніше. Це говорить про ефективність застосування зброї, яка є у сил оборони. Звісно, у ворога набагато, на жаль, більше ресурсів, тобто більше боєприпасів, більше гармат, більше бронетехніки, більше розвідувальних дронів, більше ударних Б П Л А там, різного роду, в тому числі і каби, фаби. І, на жаль, ворог використовує шахеди в тому числі і по прифронтовим територіям, по прифронтовим містам і населеним пунктам. Тому очевидно, що у ворога набагато, ну, паритет зброї, він, ну, відсутній, на жаль. Але тут іще важливо хитрість, вміння застосування, якість застосування, навички розрахунків, навички пілотів, навички операторів. Ну, очевидно, що якщо ворог несе набагато більше втрати, то все ж таки, що стосується якості, то перевага за силами оборони. Але хотілося б, ну, тобто ми маємо бути вдячними будь-якій будь-якому озброєнню, яке надходить до сил оборони, тому що навіть одна куля – це потенційно та куля, яка може вбити одного орка і наблизити нашу перемогу.